Ну, Авдіївка лишається одним з основних викликів для нашої армії, але з приходом нового головнокомандувача ЗСУ Сирського і нового військового керівництва, які основні загалом військові виклики перед ними стоять, і чи фундаментально вони можуть змінити стратегію?
Так, Ну, про військовий виклик ми зараз, в принципі, з вами весь час це говоримо. Це нестача боєприпасів в умовах, коли є зволікання з допомогою, і відтак виникає необхідність цю нестачу якимось чином покривати за рахунок інших партнерів і, ясна річ, за рахунок власних можливостей ОПК. Це перше. Друге, це, безумовно, поповнення особовим складом. Зараз у нас є певні труднощі з мобілізацією. Ясна річ, що Олександр Сирський не має компетенції це вирішувати, це, в принципі, не його сфера діяльності, він командує військами. І він робить запити для того, щоб виконувалися запити і люди йшли, не були мобілізовані. Єдине, що він може зробити, це закликати людей, приєднуватися до війська, пояснювати, там, мотивувати зі свого боку. Це він може робити, і, на мій погляд, йому це варто робити. Оскільки проблема з мобілізацією – це проблема з мотивацією, це передусім. А мотивація, вона може бути розігнана за допомогою інформаційної кампанії, якій, на превеликий жаль, на мій погляд, зараз нам не вистачає. Тобто мобілізація, нестача боєприпасів, люди і якісь нові нестандартні рішення, які б допомогли би в цих умовах нам добуватися результатів. Але так чи інакше, Олександр Сирський поки що буде змушений діяти саме в цих умовах, в яких він зараз опинився. Там можна казати про перспективи, значить, різних коаліцій, поява F-16, мільйон дронів від союзників, мільйон снарядів від Євросоюзу, але поки що ситуація саме така, яка вона є, і виходячи, значить, з цього положення, там треба буде йому танцювати.
І щодо схем і механізмів проведення мобілізації, от поговоримо про це у зв'язку з погіршенням ситуації на лінії фронту. У нас виникає ця нагальна потреба поповнити особовий склад. Чи готують для цього всі умови і наскільки вона має бути масштабною?
Ну, масштабність мобілізації, вона... Мобілізація, по-перше, йде постійно, тобто йде постійне поповнення частин, і тих, хто знаходиться на передку, і ті, хто зараз на передку не знаходяться, оскільки потрібно проводити ротацію, оскільки потрібно заміщати втрати там, і так далі. Ми цей процес розуміємо. Скільки людей необхідно для того, щоб мобілізовувати там протягом якогось проміжку часу, це визначає команду. Так само ми це розуміємо. Не військові, як такі, проводять мобілізацію, хоча ТЦК на вістрі цієї проблеми, але так чи інакше це повинна забезпечувати держава в широкому сенсі цього розуміння. Як я вже казав, потрібно працювати над мотивацією людей.
Ясна річ, що люди, які зараз живуть в тилових містах, тим паче в тих, значить, населених пунктах, які не зазнають бомбардувань, так, тобто там Київ зазнає бомбардувань, Львів зазнає бомбардувань, там інші міста, Харків, Дніпро, Запоріжжя, там люди розуміють, що таке війна. Але багато населених пунктів, вони, в принципі, зараз, і багато людей зараз живуть у відносно мирній ситуації. Вони, значить, в цій бульбашці, значить, зараз знаходяться, і їхнього розуміння, там війна там десь на сході, є Збройні сили України, які тримають фронт, ну а ми, люди, будемо далі планувати своє мирне життя. За це звинувачувати ніяк не можна, оскільки людина не може жити постійно в стані стресу, потрібно якимось чином планувати своє життя. Ну, тобто людина пристосовується до умов, і це чисто психологічно, вона хоче максимально наблизити своє життя до мирного. Але, на жаль, війна триває, і людям потрібно постійно про це нагадувати, і нагадувати про те, що допоки війна триває, потрібно поповнювати військові частини, потрібно бути до цього готовим. Тобто це таке нагадування, це система мотивації. Безумовно, це має бути мотивація матеріальна, в тому числі, для тих, хто буде поступати на фронт, буде мобілізовуватися. Безумовно, це потрібен буде соціальний захист військовослужбовців. І це потрібно постійно доводити до людей, для того, щоб мотивацію їхню розганяти. Якщо цього не буде, то, на превеликий жаль, вони бачать лише те, що деякі представники ТЦК ловлять людей на вулиці, там запихують в буси, б'ють там де-інде. І це буде, ясна річ, людей відвертати від необхідності йти до війська.